Україна визначилася, хто представлятиме державу на Євробаченні 2014 у Данії. Фінал відбіркового туру конкурсу пройшов сьогодні у Києві. Змагання 20 фіналістів у прямому ефірі транслювала Національна телекомпанія України і вперше Національна радіокомпанія. Перемогла донька відомого українського співака.
Переможцем національного відбору на пісенний конкурс Євробачення 2014 стає Марія Яремчук!
24 бали перше місце Марії принесла пісня «Тік-так», яку вона написала сама.
2014. Ось цей урочистий момент. Диплом, який гарантує
Аранжування зробили відомі музиканти Андрій Француз та Сергій Грачов. Перше привітання переможеця отримала від організаторів Національної телекомпанії України.
урочистий момент. Диплом, який гарантує право виступу на сцені у Копенгагені. Давайте її вітати.
Бажаю гідно представити Україну у світі в Данії. Хочу вас привітати.
Вітаємо оплесками! Марія Яремчук.
Ось так у прес-центрі НТКУ впродовж 2 годин визначали найкращих. Крім журі, за учасників відбіркового конкурсу голосували глядачі. Врахували і думки профільних журналістів, ті заповнювали анкети. Друге місце – 17 балів у рідної сестри минулорічної переможеці дитячого Євробачення Вікторії Петрик.
Wake up, wake up, wake up. Oh, yeah, get up, get up, get loud. Wake up, wake up, wake up. Oh, yeah, get up, get up, get loud.
Марія Яремчук зізналась, просила по допомогу провидіння з небес, бо про виступ на Євробаченні мріяла з дитинства.
Дуже важко зібрати докупи якісь слова, тому що те, про що ти довго мрієш, те, що ти в собі виношуєш, коли ти потім це отримуєш, то ти не можеш насолодитися цим щастям. Я дійсно, мабуть, з такого раннього-раннього дитинства мріяла поїхати на Євробачення. І я знаю, як це сильне, яке це сильне почуття, коли ти представляєш країну, а не просто виступаєш на сцені.
Чимало з цьогорічних учасників пробували сили і торік, кажуть у журі, тому звертали увагу не лише на пісню, а й на прогрес виконавця.
Точно так же, как, скажем, Фоменко, который в свое время взял сборную, которая была на 48-м месте по рейтингу, а стала, несмотря на то, что проиграла там отборочно, на 18-м месте. Вот самый большой скачок по сравнению с прошлым годом, мне кажется, как раз у Яремчук.
Тепер пісню «Тік-так» перетворять на шоу. За місяць до конкурсу усі учасники за традицією покажуть номери на концерті в Амстердамі, а у травні триматимемо кулаки за українську учасницю. Ольга Скотникова, Олександр Самойлов, Перший національний.